А сейчас слово самому главному Деду Морозу страны Виктору Федоровичу Януковичу.
Кру... Круасани. Круас... Дорогі співвітчизники, рік, що минає, був складним, а наступний буде ще складнішим. І причина нам добре відома. Прем'єр-міністр Нікола Янович. Прем'єр-міністр Микола Янович Азаров весь рік мало не щодня розповідав вам про капості попередників, свого попередника та світову економічну кризу. <clears throat> Да, криза. А тут ще це Євро двадцять дванадцять. Але ж ми з вами впорались. Це на ваші гроші наші офшорні компанії збудували найдорожчий в Європі стадіон у Києві та найпорожніший аеропорт у Донецьку. Закатали мільйони в дороги до наших маєтків та придбали для вас електрички Hyundai. Дякувати Борі. Так. На жаль, команда Блохіна високо не піднялася на цьому турнірі. Зате як же ж піднялася моя команда. Я тут нещодавно читав, а, нещодавно читав Forbes, так там в лідерах по виграних тендерах на держзакупівлі усі наші хлопці. Ну скажіть, ще рік тому, ще всі знали, хто такий Саша стоматолог. А зараз лідер серед лідерів. Одних тендерів майже на десять мільярдів відгриз. А все чому? Тому що здорові зуби має. Я от коли до мене звертаються там бізнесмени наші, політики різні, усім так і кажу. Хочете залишитись зубами, ідіть до Саші. Не чекайте лиха. Да. Найчесніші та найпрозоріші парламентські вибори в Україні тепер вже історія. Щоправда, у деяких округах поки не завершена. Замість сидіти по домах, багато хто з вас заважав Беркуту правильно підраховувати ваші голоси.
Це неприємно. Та, на щастя, наша судова система та правоохоронні органи виявилися готовими до цього. Це приємно. Кілька слів про зовнішню політику. Чесно кажучи, набридло бігати по пеньках між Москвою та Брюсселем. Я зрозумів, що сильного президента ніде не люблять, а в Є С так просто бояться. Цього року там стали взагалі уникати мого чоловічого рукостискання. Ну нічого, як казав Гулак Артемовський, хай вони собі як знають, а нам своє робить. Я от відправив їм таку новорічну відкритку. Жуй курасаны, рябчиков ешь. День твой последний приходит, Е С. Юля в Качановке будет сидеть. Я не лошара, мой курс на Т С. Да. Нехай замисляться поки над своїми помилками. Знаєте, одразу відіслав ще одну копію Путіну. Я думаю, саме цього документу для нашої наступної зустрічі йому і не вистачало. І хочу, щоб наші партнери вже зрозуміли. Я їм не Хорошковський якийсь, щоб по всіх посольствах бігати і з усіма оце інтегрувати. Да. Я його ще так інтегрую, що і мій Саша не відремонтує. Да. Бувай здоровий, Барбі, чи як там його звати. Да. Чим ще ми можемо пишатися цього року? Регіональні мови Колісніченка, вишки Бойка, термінал Каськіва, вагінальна ванна Арбузова, альтанка в Синьогорі і зенітка в Міжгорі. Ці перспективні напрямки будемо розвивати і в наступному році. Ну і по всім моїм соціальним ініціативам хочу щиро запевнити. Обманемо. І не раз. Ну, за вас терпіли. Ну, за вас терпіти вже залишилось недовго. Кінець. А, це кінець тексту мені підказують. Ну, слава Богу. Ну, давайте за щасливий дві тисячі тринадцятий, бо вже стигне. З Новим роком!